В принципі, стараюся дотримуватися, але для мене, якщо Великодній піст – це поняття не вживання м'яса, як зазвичай хтось думає, а більше обмеження в себе в таких задоволеннях, до яких ти відчуваєш слабкість, там, соціальні мережі, відпочинок з друзями, щось таке.
По-чесному, ні, я не дотримуюся. Ну, тому що я студент, е, харчуюся я м'ясом, їм м'ясо, також матюкаюся. Я не дотримуюся, вибачайте.
Якби дотримуюсь, не завжди, правда, все ідеально виходить, але ну, не ідеально дотримуюсь, часом там зриваюсь, якесь пиво можу дозволити, але не більше. Років десять, напевно, останніх, і більше не так з релігійних мотивів, як е, швидше то такий гарний місяць е, відпочинку для душі, для тіла, для печінки, <laughs> для всього, для всього.
Стараюся, звичайно, дотримуватися, але так, щоб сказати, що я дотримуюся його так, як би мало бути, то, звичайно, в наш час це трошки важко для е, людини. Це маю на увазі піст такий, е, ну, їстивний. А духовного, звичайно, стараюся дотримуватися. І я думаю, що Бог, коли люди всі так будуть дотримуватися, хоча б того душевного е, посту, то зглянеться над нашою бідною Україною і жити нам буде трошки краще.